Друзі, радий вас усіх вітати. Дякую, що знаходите можливість для того, щоб переглянути це відео. І спішу з вами поділитись радістю, яка всім нам відома, але від того вона меншою не стає. Це радість про те, що Христос воскрес і своїм воскресінням зробив і нас причасниками цього великого дару життя і життя вічного. Сьогодні у нас е, п'ята неділя після Пасхи. Для мене цей день особливо важливий і натхненний, тому що е, сьогодні читається євангельський уривок, в якому дивне все. Обставини, учасники, діалоги, е, а откровення, яке ми отримуємо, читаючи цей уривок, воно становить одне з небагатьох таких, знаєте, наріжних каменів християнства. Зневаживши, до речі, який оцей наріжний камінь, ми ризикуємо перетворити християнство і Євангелія Христа на якусь там чергову релігію. А їх, як відомо, у цих релігій вдосталь створила людська думка за багато віків нашої історії. І тому, щоб у цих всіх питаннях нам не розгубитись, давайте актуалізуємо для себе це євангельське читання. Воно довге. Прошу бути уважними. В той час Ісус, будучи в Самарії, прийшов до міста Сіхар, неподалік, неподалік від землі, що Яків віддав своєму синові Йосипу, і там знаходилась криниця Якова. І було тоді близько полудня, коли він, втомившись, з дороги сів відпочити коло Якової криниці. Ісус звернувся до самаритянки, що прийшла до криниці набрати води. «Дай мені напитись». Його ж учні пішли до міста, до міста купити щось поїсти. Самаритянка спитала: «Чому це ти, юдей, просиш у мене, самаритянки, напитися?» А юдеї не спілкувалися із самаря... самаритянами. Ісус відповів їй: «Якби ти знала про те, що Бог дає людям, і хто у тебе просить напитися води, то сама просила мене, і я б дав тобі води живої». «Шановний, каже жінка, але ти від рани маєш і криниця глибока, то як ти збираєшся дістати тієї живої води? Чи, може, ти величніший за нашого пращура Якова, що дав нам цю криницю і сам пив із неї разом з дітьми своїми і худобою?» На те Ісус відповів їй: «Кожний, хто вип'є цієї води, скоро знову відчує спрагу. Але хто вип'є тієї води, що я йому дам, ніколи більше не страждатиме від спраги, бо вода, якою я дам напитися, перетвориться в людини на животворне джерело, що несе вічне життя». Тоді жінка каже: «Шановний добродію, то дай же мені цієї води, щоб я більше ніколи не відчувала спраги і не приходила сюди по воду».
І Ісус сказав їй: «Іди поклич свого чоловіка і сама приходь сюди». «У мене немає чоловіка», відповіла вона. І Ісус тоді промовив: «Правду кажеш, що не маєш чоловіка. У тебе було їх п'ятеро, і той, якого ти маєш тепер, не чоловік тобі. Отже, ти сказала правду». Тоді жінка каже йому: «Тепер я бачу, пане, що ти пророк. Наші батьки йшли на цю гору поклонятись, але ви, юдеї, стверджуєте, буцімто в Єрусалим є тим самим місцем, де ми, де ми маємо поклонятися Господу». І Ісус на те відповів: «Жінко, повір мені, надходить час, коли ви поклонятиметеся Отцю не на цій горі і не в Єрусалимі. Ви, самаритяни, поклоняєтесь тому, чого не розумієте. Ми ж, юдеї, знаємо, чому поклоняємося, бо спасіння приходить від юдеїв. Та близько той час, і він уже настав, коли справжні прихильники поклонятимуться Отцю в дусі та істині. Таких людей і прагне Отець в богомольців собі. Бог є дух. І той, хто поклоняється йому, має поклонятися в дусі та істині. І мовила до нього жінка: «Я знаю, що має прийти Месія, якого називають Христом. Коли він прийде, то розтлумачить нам про все». Тоді Ісус і сказав їй: «Той, хто розмовляє з тобою, і є Христос». В цей час підійшли його учні і дуже здивувалися, що він розмовляє з жінкою. Та ніхто з них не запитав, що тобі треба від неї або чому розмовляєш із нею. Жінка залишила свій глечик, повернувшись до міста, сказала людям: «Ходімо побачити чоловіка, який розповів мені все, що я зробила в житті. Можливо, він і є Христос». Тоді вони залишили місто і пішли до нього. Тим часом Ісусові учні умовляли його: «Вчителю, ти б чогось поїв». Але він їм відповів: «Я маю їжу, про яку вам нічого не відомо». І почали учні питати один одного, можливо, йому хтось вже приніс поїсти? А Ісус мовив до них: «Їжа моя в тому, щоб виконувати волю того, хто послав мене, і закінчити його справу. Засіваючи поле, ви часто кажете, ще чотири місяці там і жнива. Отож кажу я вам, підведіть очі й погляньте на поля, вони вже готові для жнив. Жнець уже одержує платню і збирає врожай для, для вічного життя, щоб і сіяч, і жнець удвох раділи і були щасливі. І справді, слушна приказка, один сіє, другий жне. Я послав вас збирати те, над чим ви не трудились, інші працювали, а ви прийшли, щоб збирати прибуток. Багато самаритян з цього міста повірили в Ісуса і слів жінки, яка свідчила. Він розповів мені про все, що я зробила в житті. Коли самаритяни прийшли до нього, то попросили його побути з ними. Тож він залишився там два дні. І багато що, хто ще повірив в Ісуса, почувши, що він їм розповідав. Вони казали тій жінці: «Спочатку ми повірили в Ісуса з твоїх слів, а зараз ми почули його самі. Отже, ми побачимо, що цей чоловік і справді Спаситель світу». Коли я починав е, писати текст для цього відео, у мене мимоволі, знаєте, в голові виникла така коротенька молитва: «Боже, допоможи мені нічого не пропустити <laughs> у цьому уривку, але так, щоб і відео, ну, не було занадто довгим». Бо тут, знаєте, на що не зверни увагу, тут все важливе. Е, Єдине, що я точно не буду зараз робити, це тлумачити оцю велику кількість подробиць і деталей, деталей, які так любить апостол Іоанн. Я зверну увагу на найцікавіше і найактуальніше. Що мені здалось тут найактуальнішим? В першу чергу, не ці всі початкові подробиці спілкування, і не те, що Христос сказав про певні факти біографії жінки, а про те, як оця жінка, ми її імені не знаємо, достеменно принаймні, як вона від побутових питань, так, про воду, про те, що оце в, в полудень потрібно приходити, там жарко, набирати воду, як вона, побачивши, що Ісус не простий мандрівник, як вона починає релігійну, ну, починає цю релігійну тему. І на що я хочу звернути увагу? На її тактовність. Ну, для мене це просто якийсь витвір мистецтва. Наші батьки, вона каже, йшли на цю гору поклонятись, а ви, юдеї, стверджуєте, буцімто в Єрусалим є тим самим місцем, де ми маємо поклонятися Господу. Як вона оце все каже? І це ж при тому, що самарянка свідома, що поряд з нею юдей, ну, релігійний, так би мовити, опонент. Ми ж знаємо із свого життя, ми бачимо зараз, що відбувається у нас в суспільстві, коли розбіжності у питаннях, релігійних питаннях, знаєте, навіть там таких нікчемно маленьких, вони, як оці розбіжності, вони породжують, ну, спочатку нездорову полеміку, а вона ж потім переростає у агресію, ворожнечу, і ця ворожнеча, вона ж може тривати поколіннями. А тут приклад зовсім іншого способу діалогу. У людини є питання, і вона його формулює навіть не як питання. Вона не питає, а чому там хтось сказав, що потрібно в Єрусалим поклонятись? Ні. Вона це все формулює у вигляді маленької історії. І після цього, так, що отці наші там поклоняються, а ви кажете там. І ось після оцих слів, після слів зацікавленості у діалозі, а не засудження тому, що людина має іншу точку зору, і починає, і розмова стає змістовною. Настільки змістовною, що відповіді, які дає Христос на е, слова жінки, е, складають один із стовпів християнства. Я не перебільшую, це є правдою. І це я ще ж мовчу про те, що спілкуючимся, ну тобто і Христу, і жінці було байдуже, хто з них там юдей, а хто самаритянин. У них були важливі питання, і вони їх намагались культурно вирішити. Знаєте, як це мало схоже на Ті ситуації, з якими стикаюсь, ну, наприклад, я особисто, і їх велика кількість. Я спочатку хотів привести деякі приклади конкретні, а потім вирішив, що не буду, то, знаєте, одночасно стану ворогом і для усіх, і для тих, хто думає по одному, і по іншому, тому утримуюсь. А насправді ці всі історії, які я хотів сказати, але від них утримуюсь, вони зводяться до одного. Оці всі релігійна сучасна полеміка. Людина неважлива, погляди неважливі, позиція неважлива, важливо що? Ідентифікувати, що ти свій. Свій там по юрисдикції, там. А якщо ти не свій, все, все, ти ворог. Ти ворог. І оце, оця сучасна наша релігійна ситуація на е, противагу історії про Христа і Самарянку. Е, все дуже нагадує отой історичний спір юдеїв і самарян. І знаєте, можливо, і було колись важливо, хто ти, юдей чи самаря... самаритянин. Е, ну, Христос же ж не дарма каже, що спасіння від юдеїв. Але після тих слів, які промовив Христос, усі оці релігійні суперечки, і тодішні, і сучасні, вони втрачають і всяку цінність, і цінність, і всяке підґрунтя. Повір мені, ось ці слова. Надходить час, коли ви поклонятиметеся Отцю не на цій горі і не в Єрусалимі. Близький той час, і він вже настав. Тоді, коли Христос сказав, він вже настав. Коли справжні прихильники поклонятимуться Отцю в дусі та істині. Таких людей і прагне Отець в богомольці собі. Бог є дух, і той, хто поклоняється йому, має поклонятися в дусі та істині. Це ще одне свідчення Христа, яке не дозволяє його звістку тлумачити як чергову релігію, бо християнство не релігія. Про це ми також колись знімали окреме відео, посилання зараз буде побачити. Зможете передивитись, хто бажає. Знаєте, я зараз поведусь, мабуть, не дуже чемно, але я запропоную вашій увазі досить розлогу цитату, бо думаю, що вона того варта. Ну, принаймні, краще я не скажу, аніж ті слова, які ми зараз почуємо. Не може бути сумніву в тому, що для розуміння християнства оці рядки з Євангелія від Іоанна мають вирішальне значення, бо в них вкладена, виражена і навіки проголошена справжня релігійна революція. Революція у самому розумінні релігії. Ними, ну оціми словами, справді починається християнство в дусі та істині. До цього часу і протягом століть релігія була передусім розпорядженням, законом, статутом, причому вся її дійсність полягала якраз у сліпому, беззастережному підпорядкуванні цим приписам.
На цій горі, в Єрусалимі, не тут, а там, не так, а отак. Тисячами таких розпоряджень, які приписувались Богу, людина захищала себе від занепокоєння, від страху, від болісних шукань, сама будувала собі клітину, в якій буде все ясно і точно визначено, і не вимагала нічого, окрім точного виконання. І ось, одним словом, це все викреслено і відкинуто. Не на цій горі і не в Єрусалимі, а в дусі та істині. І це означає не в страху та сліпоті, не від боязні поклонятися Богу та муки, а у знанні та свободі, у вільному виборі і у синівській любові. У центр, у серце релігії поставлена істина, не закон, не підпорядкування, не припис, а істина. Пізнаєте істину, каже Христос, і істина зробить вас вільними. У центр релігії саме її серце покладено шукання. Шукайте і знайдете. Не заспокоєність, а спрага. Блаженні голодні та спраглі до праведності. Не рабство, а свобода. Я не називаю вас рабами, бо раб не знає, що робить його господар. Не виконання правил, а любов. Милості хочу, хочу, а не жертв. Я вже й не знаю, що додати після цих слів, хіба що чесно зізнатись в те, що, в тому, що за історію християнства люди досить часто забували і зараз забувають, і я в тому числі час від часу забуваю оці слова Христа, і ми повертаємося до звичної релігійності з її страхом і, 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 і обрядовірством, е, і, і, і вся суть нашої віри зводиться до того, е, як іде поклонятися тому, хто насправді всюди є і все собою наповнює. І зовні християнство дуже часто в історії зараз може здаватися лише одним із різновидів загальної оцієї людської релігійності, ну хіба що там зі своїми якимись обрядами. Але мені б хотілося, щоб ми судили християнство не по зовнішній стороні, не за падіннями і збоченнями, які виникали в історії, а за оцим внутрішнім натхненням. Судити треба, я думаю, християнство по тих, хто всерйоз і до кінця прийняли слова Христа про духа і істину. І, і присвятили своє життя у цій свободі і у цій справжній радості. І скільки б не було падінь в історії, християнство не викреслило оцих слів з Євангелія. І всупереч обмеженості, там, дріб'язковості і зачерствілості оцих людських надбудов у християнстві, які ми за віків стільки там набудували вже, е, Слово Боже, як і раніше, воно вражає серця і відшукує справжніх прихильників, які поклонятимуться Отцю в дусі та істині. Друзі мої, після цих важливих речей не хочеться зразу говорити про справи повсякденні, але це відео побачить мало людей, якщо не отримає вашої підтримки. Тому моє прохання маленьке і незмінне. Підписка, розповсюдження, лайки, при можливості благодійні внески для натхнення автора і плідної праці в майбутньому. Дякую вам усім, до нових зустрічей.